Шановні колеги, вітаємо вас у науково-методичному центрі Департаменту освіти та науки Запорізької міської ради. І темою нашого сьогоднішнього вебінару є основні пріоритети у роботі міської методичної служби. Ті пріоритети, які будуть покладено у змістовну частину нашої роботи, роботи освітян Запорізького краю. На екрані ви бачите нашу науково-методичну проблему, яка пов'язана із методичним супроводженням змісту навчально-виховного процесу відповідно до вимог сучасного розвитку суспільства. Отже, поговоримо про пріоритети методичної роботи. Перший пріоритет – це пріоритет, пов'язаний із реформуванням освітньої галузі, і це концепція нової української школи. Це процеси, які пов'язані із розгалуженням навчальних програм, із реформуванням освітньої галузі та впровадженням нових нормативних документів, які регламентують діяльність і науково-методичних установ, і загальноосвітніх дошкільних позашкільних навчальних закладів міста. Другим нашим пріоритетом ми бачимо пріоритет у державно-громадському управлінні. Реалізацію цього пріоритету в освітній системі міста Запоріжжя ми будемо впроваджувати через конгломерат та співдружність трьох регіональних громадських організацій. Це громадська організація Асоціація молодих освітян Запоріжжя, яка була презентована в освітній системі міста минулого навчального року, Асоціація Міжнародна Рада сімей України, з якою ми співпрацюємо багато років вже дуже плідно, а також Асоціація Міська лідер-ліга Курс, у якої поєднані наші лідери учнівського самоврядування. Тобто ми охоплюємо таким чином всіх учасників навчально-виховного процесу. Це педагоги, це батьки, а також учні. Наступний пріоритет, якому ми будемо приділяти нашу увагу, це інноваційні технології. В аспекті цієї роботи ми бачимо дуже перспективний напрям розвитку – це розвиток міської STEM освіти. Цього року ми будемо впроваджувати відкриття міського STEM-центру, STEM-центру освіту для учнів старших класів профільної школи. Також серед пріоритетів інноваційних технологій одним із найважливіших напрямів залишається інклюзивна освіта. Ви всі знаєте, що цього року Запорізька область включена до пілотного експерименту з впровадження інклюзивної освіти. Освітяни міста Запоріжжя долучаються до цієї експериментальної роботи, яку буде покладено в основу впровадження, в основу удосконалення цього напряму всієї України. Також ми не залишаємо поза увагою такий наш пріоритет, як впровадження та методичний супровід реалізації державних освітніх стандартів та базового компоненту дошкільної освіти. Ми знаємо, що цього року Міністерство освіти та науки ініціює низку змін у нормативному забезпеченні цього напряму. Слідкуємо за цим та допомагаємо освітянам міста Запоріжжя компетентно, ефективно реалізовувати цей напрям роботи.
Також, шановні колеги, ми багато нашої професійної фахової уваги приділяємо реалізації проектного підходу у організації науково-методичної роботи. Ви отримали наші плани на поточний навчальний рік та побачили, що вони структуровані системно за проектами, які реалізує науково-методичний центр при підтримці керівництва департаменту, при підтримці керівників міста Запоріжжя, депутатського корпусу Запорізької міської ради. Наукова підтримка удосконалення якості освіти також наш головний пріоритет. Цей пріоритет ми будемо реалізувати через співпрацю із регіональними та державними вищими навчальними закладами України. Запорізький національний університет, наш багаторічний партнер, Класичний приватний університет, Запорізький педагогічний коледж тощо. А також зв'язок з вищими навчальними закладами інших рівнів. Говорячи про пріоритети, слід особливого значення надати такому пріоритету в освітній системі не тільки міста Запоріжжя, а й всієї держави, такий пріоритет, як національно-патріотичне виховання. Національно-патріотичне виховання дітей та молоді. В місті Запоріжжя ми реалізуємо цей пріоритет через засоби регіональних традицій у сімейно-родинному вихованні, впровадження курсу сімейної цінності, організації низки цікавих виховних заходів і так далі. Про це ми поговоримо пізніше. Обдарована молодь, лідерський рух, самоврядування, медіаосвіта, шкільні ЗМІ, волонтерський рух також у зоні нашої фахової професійної уваги. Щодо психологічного супроводу, вже ми сказали, що в аспекті інноваційної діяльності ми приділяємо уваги інклюзивній освіті, але також хочу акцентувати увагу фахівців, що психологічний супровід також буде спрямовано на посилення цього напряму роботи, такого як інклюзивна модель освіти. Також ми залишаємо в зоні своєї фахової уваги напрям роботи антикризове консультування і фаховий розвиток психологів. І насамкінець скажу, що дистанційні форми навчання, інформаційно-комунікаційні технології, хмарні технології, онлайн-реєстрації на міські методичні навчання, міські методичні проекти, онлайн-трансляції міських методичних заходів, онлайн-підтримка на цьому нашому новому відеохостингі, нашому офіційному каналі на відеохостингу YouTube. Це також у зоні нашої фахової уваги, тому що нам дає можливість фахового спілкування з освітянами міста Запоріжжя та збагачення нашої професійної діяльності. Таким чином, я вас стисло познайомила із основними пріоритетами методичної роботи, які докладно наведено в такому документі, як аналіз роботи науково-методичного центру департаменту. Зараз декілька слів хочу приділити вашої уваги основним проектам цього поточного 2016-2017 методичного року.
Шановні колеги, ви знаєте, що цього року інформаційно-аналітичний методичний центр було перейменовано, реорганізовано у науково-методичний центр. Змінилася наша структура, змінилося положення, яке регламентує нашу діяльність, переструктуровано підпорядкування внутрі науково-методичного центру. Хочу презентувати вам деякі цікаві проекти поточного навчального року, які запланував відділ виховної та позашкільної роботи. Посамперед, це національно-патріотичне та сімейно-родинне виховання, це конференція з питань сімейно-родинного виховання, це цикл тренінгів «Сімейні цінності», який пройде у три сесії: осіння, зимова та весняна на канікулах, в канікулярний час. Це наш дискусійний клуб в Запорізькій міській раді. Ви знаєте, це довготривалий системний проєкт, який ми плануємо підтримувати та продовжувати реалізовувати в освітній системі міста. Це другий конкурс шкільних засобів масової інформації, сайтів, газет Media School 2017, який у нас пройде при підтримці класичного приватного університету. Також ми запланували тиждень флешмобів. Також ми приділяємо увагу освітній політиці в енергозбереженні. Ми запланували екологічну конференцію, п'ята, вже вона в освітній системі міста Запоріжжя проходить. Також ми плануємо реалізовувати творчий простір «Арт-освіта» як простір для реалізації творчої освітян міста Запоріжжя. Щодо цікавих проєктів, які хотілося б акцентувати вашу увагу у відділі психологічного супроводу навчально-виховного процесу, то хочеться особливо відзначити другий міський психологічний фестиваль «ПроПсі». Цей фестиваль було започатковано минулого навчального року нашим відділом психологічного супроводу. Він користувався дуже безпрецедентною увагою педагогічною, фаховою і зацікавив багатьох фахівців із інших регіонів України. Тому ми плануємо розширювати зони впливу нашої методичної роботи не тільки на освітян Запорізького регіону, але й виходити на запрошення до участі в цьому фестивалі працівників освіти, психологічного супроводу навчально-виховного процесу з інших регіонів. Ну, інклюзивна освіта червоною ниттю проходить, тому і в переліку наших цікавих основних проєктів ми також не можемо не упом'янути про те, що Запорізька міська рада працює над вдосконаленням цього напряму. І вже сьогодні вирішується питання про створення у місті Запоріжжя сучасного, модернізованого, інклюзивного центру освіти з виділенням найсучаснішого обладнання для організації роботи з дітьми, які потребують спеціальної педагогічної уваги. Відділ програмно-методичного забезпечення науково-методичного центру – це наші фахівці-предметники, кожен з яких має за основну мету своєї діяльності підвищення якості шкільної освіти, якості освіти з певного навчального предмету. Цього року цей відділ буде реалізовувати такі проекти, як міські методичні навчання, Онлайн-реєстрація вже відкрита на нашому сайті та триває до 15 вересня. Це управлінські інтенсиви в межах реалізації нового міського проекту «Управлінська сотня кадрового резерву». Про нього слід сказати окремо. Це новий проект, який започатковано за ініціативою директора департаменту пані Юлії Погрібняк і який має на мету залучення до модернізації, до підвищення ефективності функціонування міської освітньої системи найбільш перспективних керівників навчальних закладів міста Запоріжжя, загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних. Реєстрація на цей проект також відкрита онлайн на сайті НМЦ департаменту. Хочу зауважити, що група слухачів має обмежену кількість слухачів і відбір для участі у цьому проєкті буде відбуватися на конкурсній основі. Також хочеться сказати про нашу асоціацію молодих освітян, тому що методисти-предметники здійснюють фахову підтримку та фаховий супровід діяльності наших молодих колег, молодих педагогів. Другий форум соціальних ініціатив ми плануємо провести також із залученням грантодавців, із залученням представників бізнесу, представників депутатського корпусу, представників Запорізької міської влади для підтримки талановитої, обдарованої учнівської молоді. STEM освіта і міський STEM-центр також один із наших пріоритетних напрямів діяльності, а другий форум соціальних ініціатив цього року пройде під ракурсом впровадження міської природничо-математичної освіти та принципів STEM освіти в освітню систему міста Запоріжжя. Ще один відділ функціонує в науково-методичному центрі департаменту – це відділ дошкільної та початкової освіти. Цього року колег, які працюють у цій галузі, очікують багато змін, суттєвих, конкретних змін, які започатковані та ініційовані МОН, Міністерством освіти та науки України, сумісно із громадськими діячами, сумісно із батьками і так далі, методистами. Це розгалужені навчальні програми, багато про це говорилося, багато супроводу, і наступного навчального року також наші фахівці будуть здійснювати системний супровід реалізації та впровадження саме розгалужених цих навчальних програм. Цього року ми плануємо також провести педагогічну майстерню дошкілля, в межах якої запропонуємо нашим колегам низку цікавих методичних проєктів. Також хочеться звернути вашу увагу на новий проєкт, такий як талант-шоу для вихованців дошкільних навчальних закладів, які реалізують наші колеги. І новий також проєкт міський – це перший міський фестиваль початкової освіти. Запрошуємо вас до участі у цих проєктах та реєстрації на нашому сайті НМЦ департаменту.
В ході реформування науково-методичної служби міської Запорізької ми відокремили в пріоритетах своєї роботи та в відділах структурних організаційних відділах науково-методичного центру новий відділ, який називається відділ інноватики та експериментальної роботи. По-перше, це дуже перспективний напрям для освітньої системи міста Запоріжжя. Напрям, який потребує підвищеної уваги фахівців, підвищеної уваги та консолідації зусиль усіх освітян, спеціалістів в різних сферах діяльності педагогіки. Відділ інноватики та експериментальної роботи планує працювати сьогодні над програмою розвитку української мови, над визначенням соціологічних рейтингу топ-10 методичних подій 2016 року. Ми плануємо залучити освітян міста Запоріжжя до участі у 8-й міжнародній виставці «Сучасні освітні заклади 2017», яка пройде у місті Київ, і на якій ми плануємо презентувати найкращі роботи наших освітян, найкращий перспективний досвід, який було виявлено минулого навчального року у ході нашої міської виставки педагогічних технологій. Освітяни Запоріжжя дуже потужно, дуже, дуже модернізовано працюють над розвитком галузі і над впровадженням інновацій. Тому ми цей напрям своєї роботи хочемо акцентувати на ньому увагу та відокремити окремо. Цього року ми також запровадили фокус-групові дискусії експертів, наукова підтримка інновацій. І хочу вам сказати, колеги, що це лише деякі нові проекти, які ми презентуємо цього навчального року, і увагу вашу професійну мені хотілося б саме до них долучити. Але ви всі отримали на свої електронні пошти такий наш документ, як річний план роботи, в якому ви можете більш детально ознайомитися із всім спектром науково-методичних заходів в освітній системі міста Запоріжжя, а також долучитися до реалізації цих проєктів, подавши заявку на нашому сайті під час онлайн-реєстрації, яка триває до 15 серпня. Закінчуючи свій виступ і свою таку резюмуючи такий матеріал стосовно наших пріоритетів, наших цікавих проєктів, мені хотілося б тезою про те, що цього року до грудня 2016 року нас очікує на затвердження програма розвитку освіти Запоріжжя на 2017-2022 роки. І вже наказом департаменту від 29 червня 2016 року вже затверджено і основний план реалізації, і робочу групу, яка буде займатися цим процесом, і склад фахівців, які будуть долучатися до цієї роботи. Хочу зазначити, що ви на екрані бачите план роботи стислої робочої групи, це вижимки із наказу департаменту за номером 395 Р.
І до плану цієї роботи вже на 5 вересня ми будемо мати пропозиції з першої хвилі громадського обговорення, яка була започаткована на рівні територіальних відділів освіти. Потім наші фахівці департаменту будуть працювати над розробкою проекту нової програми розвитку освіти, узгоджувати із керівництвом департаменту, узгоджувати із депутатським корпусом, з гуманітарною комісією, узгоджувати з керівниками навчальних закладів, з радою керівників при міському голові навчальних закладів, з нашими активістами громадськими, з батьками, з методистами, з провідними педагогами основні аспекти цієї програми. І у другу хвилю громадського обговорення ми врахуємо всі ваші зауваження для того, щоб цей документ став дійсно резонансною подією в освітній системі міста Запоріжжя, мав чіткі стратегічні завдання, чіткі цілі та проблемно орієнтований аналіз. Наказ, повторюся, 395-р від 29 червня. В цьому наказі міститься три додатки. Перший додаток – це основні стратегічні напрями розвитку міської освітньої системи. Це рекомендації директора департаменту пані Юлії Погрібняк. Також це рекомендації взяті із проекту закону України про освіту. Додаток 2 містить персональний склад робочої групи, до якого залучилися найкращі освітяни міста Запоріжжя, найбільш досвідчені фахівці. І додаток 3 містить план роботи робочої групи. Долучайтеся до обговорення. Нам важливий ваш зворотній зв'язок, нам важлива співпраця, нам важлива ефективна взаємодія в освітній системі міста заради розвитку міської освітньої системи, заради успіху, успішного розвитку та освіти наших дітей. Дякую за увагу, колеги. З вами був науково-методичний центр Департаменту освіти та науки Запорізької міської ради. Оксана Гусак, завідувач центру.